Привіт, улюблений слухач! Ми на каналі Біблійні історії щодня зачитуємо історію з Біблії. Отож, сьогодні історія Мойсей отримує допомогу. Мойсей став суддею Божого народу і був дуже зайнятий. Коли у євреїв виникало якесь питання, вони йшли до Мойсея і питалися, як їм поступити. У людей виникало багато питань. Зранку до вечора до Мойсея приходили люди. В нього було мало часу для відпочинку. Їтро, батько жінки Мойсея, дав Мойсею мудру пораду. Їтро сказав Мойсеєві: «Тобі потрібна допомога. Вибери собі справедливих, поважних, старших людей із народу і настанови їх суддями. Нехай люди йдуть до них за порадою. А як буде питання дуже складне, тоді нехай люди приходять до тебе». Мойсей виконав, що йому порадив Їтро. Багато суддів могли вислухати більше людей. Мойсеєві вже не було так важко. Завжди дбайте про добро один для одного й для всіх. Перше до Солунян, 5 розділ, 15 вірш.